Ви дивитесь відеоурок на тему виділення об'єктів електронної таблиці. Веде урок Василь Федорук. Для виконання операцій над об'єктом електронної таблиці їх спочатку треба виділити. Щоб виділити клітинку, треба просто по ній клацнути. Клацаю по клітинці Юлія. Вона виділена. Щоб зняти виділення з любого об'єкта, потрібно клацнути поза виділеною клітинкою, мишкою, або натиснути будь-яку клавішу управління курсором. Щоб виділити рядок, треба клацнути по його номеру. Щоб виділити кілька рядків, треба протягти по їх номерах. Щоб виділити стовпчик, треба клацнути про нього назві. Щоб виділити кілька стовпчиків підряд, треба протягти при натиснутій лівій кнопці по їхніх назвах. Щоб виділити зв'язаний діапазон клітинок, можна поступити чотирма способами. Перший спосіб – виділити першу клітинку, натиснути Shift і виділити останню клітинку діапазону. Другий спосіб – виділити першу клітинку, натиснути ліву кнопку і протягти по діагоналі до останньої клітинки діапазону. Третій спосіб – виділити першу клітинку, натиснути Shift і клавішами управління курсора розширити діапазон до потрібного вправо, вниз. Четвертий спосіб – виконати основне, знайти і виділити, перейти і в полі «Ссылка» ввести потрібний діапазон, наприклад, D п'ять до D п'ятнадцять і клацнути кнопку ОК. Діапазон виділений. Якщо треба виділити незв'язаний діапазон, то першим способом роблять так. Виділяють першу незв'язану частину, Натискають контрол, виділяють другу незв'язану частину, третю частину і так далі. І другий спосіб виконати основне, знайти, виділити, перейти. І в полі ссылка виділяють діапазон. Ну, наприклад, перший нехай буде F шість до H п'ятнадцять, крапка з комою, а другий нехай буде І сімнадцять до К двадцять. І натиснути ОК. Незв'язані діапазони виділені. Якщо потрібно виділити всі клітинки аркуша, то натискаємо кнопку «Виділити все» або контрол А. Крім наведених способів, клітинку і діапазон клітин електронної таблиці можна виділити введенням їхньої адреси в поле «Ім'я». Заходжу в поле «Ім'я», вводжу D п'ять. Enter. Клітинка D п'ять виділена. Діапазон клітинок D п'ять до D п'ятнадцять. Enter. Звертаю увагу, що при цьому способі перша клітинка діапазону кольором не виділяється, але вона є поточною. Зніму виділення. Звертаю вашу увагу, що, викликавши контекстне меню рядка стану, можна встановити позначки відповідних прапорців, і тоді в рядку стану будуть відображатися значення деяких властивостей даних з клітинок виділеного діапазону. Наприклад, загальна кількість даних, кількість числових даних, середнє арифметичне тощо. Урок закінчений. Дякую за увагу.